Війна завжди приносить з собою невідомість. І невідомо, чи ну, окрім найпростішого, що невідомо, чи ти дійдеш до кінця війни, навіть з тим, що якщо дійдеш, яким ти будеш. І чи яким ти будеш всередині, чи зможеш, чи захочеш. Тобто, тим більш художник весь час уважніше, можливо, за інших людей придивляється до себе. І придивляється, і прислухається. І весь оця трошки частинка уваги, яка весь час всередині, хто ти, внутрішній діалог сам з собою, тут він постійно на такій на межі невідомого, хто я, чи хто я буду, ким я буду, коли ми дійдемо до кінця війни.